Всім хай, доброго дня ранку або ж вечора. Мене звати Dianita, я рада бачити вас на моєму YouTube каналі. І ви коли-небудь мріяли про палетку, якою можна зробити повністю макіяж обличчя та макіяж очей? Якщо так, то тоді сьогоднішнє відео саме для вас, тому що сьогодні у нас огляд на ось таку палетку від бренду Charlotte Tilbury. Сьогодні я зроблю з нею макіяж, покажу вам текстури і дійдемо до висновку, кому вона потрібна і чи потрібна взагалі. Тому заварюйте собі чай, каву, сідайте позручніше, а ми розпочинаємо. Ну що, ось така у нас зміна локацій, тому що буквально нещодавно, два місяці тому, я переїхала з Лондона у сонячне австралійське місто Сідней. Тому наступні кілька відео у нас будуть з таким фоном, поки я організовую щось симпатичніше та красивіше. І ось такий коротенький life update. А зараз ми переходимо до огляду нової лімітованої палетки від бренду Charlotte Tilbury, яка ось так виглядає. Подивіться, наскільки красиво. Сама палетка йде в ось такій коробочці, на якій намальовані зірочки, гірляндочки. Ось така у нас тут краса, на сонці це взагалі неймовірно переливається та неймовірно виглядає. І сама ця палетка називається Hollywood Instant Look in a Palette, тобто лише цією палеткою ви можете зробити повністю цілий макіяж обличчя, тому що у нас тут є три відтінки тіней, хайлайтер, бронзер і рум'яна. І вся ця інформація у нас вказана ззаду ось тут на коробочці. Також ця палетка виготовлена в Італії, і у нас тут на всі-всі-всі продукти двадцять два грами. Ну, не знаю, багато це, чесно кажучи, чи мало. Враховуючи, що тут є пудра, я так думаю, що швидше за все вона закінчиться першою. І ця палетка є у двох відтінках, у мене найсвітліший варіант. Тому давайте ми вже розпакуємо ось цю красу. Просто подивіться, наскільки красиво це все виглядає, а на сонечку воно неймовірно переливається та мерехтить. Взагалі виглядає як диско-куля. І ось цей сам матеріал дуже м'ягенький, воно таке як подушечка, як кушончик. Виглядає дуже симпатично і взагалі таке дуже ніжне дівоче пакування, мені подобається. І ззаду на палетці у нас вказана інформація, те, що тут три у нас відтінки тіней, пудра, рум'яна, хайлайтер, бронзер. І сама основа така рожево-золотиста. Дуже мені подобається взагалі відтінок рожевого золота. І все-таки Шарлотта вміє робити гарне упакування, тому що, що сердечко мені дуже-дуже подобається, що ось ця палетка теж виглядає дуже так ніжно. Відкриваємо. І всередині нас чекає ось така краса. Можна побачити, що я не втрималась і все-таки користувалась цією вже палеткою. Я встигла нею зробити три макіяжі, тому що, ну чесно, перед такою красою я взагалі не втрималась. Для бренду Charlotte Tilbury палетки такого формату не є новими, тому що раніше, до двадцять першого року, вона активно перед святами випускала палетки ось такого формату. Проте чомусь після двадцять першого року вона вирішила змінити ось цей формат і почала активно випускати дев'ятки, які мені не відгукувались. Проте, коли я побачила цю палетку в перший раз, чесно скажу вам, я закохалась, тому що кольорова підбірка тут просто неймовірна. Ви подивіться на ці відтінки. Звісно, перше, що мені кинулось в очі, це відтінок бронзера. Він прям такий рудесенький, такий прям цеглинка, скажімо так. Тому, думаю, розпочнемо якраз з макіяжу обличчя і розпочнемо ми з бронзера цього. Проте, чесно кажучи, мені трішечки страшно, бо цей відтінок мене лякає, хоч я один раз вже його використовувала, але це щось таке. На ось таку кісточку від Refer набираю відтінок. Опа, перенеслось. Ну, такий він трішечки пильний, бачите? Але нічого страшного. Ой, в цього бронзера є одна проблема, а саме те, що він лягає п'ятнами. І дуже ймовірно, що я буду сьогодні у вас плямистий леопард. Ну от, видно. До речі, в цього бронзера дуже цікава текстура. Вона не матова, а от воно щось таке, типу як cream to powder. От я так можу його назвати, обізвати. Проте, бачите, його можна розтушувати і втушувати в трошечки щось більш-менш адекватне, але, ну, ну таке, зійде, скажімо так. Не мій найулюбленіший відтінок, але дійсно за всі інші відтінки я цій палетці готова пробачити наявність цього бронзера. Хоча, з іншого боку, я не розумію, чому Шарлотта поклала саме ось такий відтінок, тому що, наприклад, у неї в ось цій дуже відомій двійці, мені здається, відтінок все-таки більш, скажімо так, вдалий. Ну, там дуже гарний відтінок.
Він такий навіть з якоюсь трішечки розовинкою, з того, наскільки я пам'ятаю. І ще чому мене дивує концепція цього бронзеру, тому що ви можете побачити, що загалом ця палетка має якийсь натяк на прохолодність, а ось цей бронзер дійсно відверто рудий і теплий. І вуаля, я виглядаю дуже і дуже дивно, мені просто хочеться зі себе хіхотати, бо цей бронзер – це щось з чимось. Чесно, я не знаю, кому він може підійти, але кому він підходить, я вас вітаю. Я виглядаю з ним дуже-дуже дивно. Зразу згадую ось ці всі відео про американок і британок, які беруть собі тон на десять відтінків темніше і ходять ось такі оранжеві. От якраз бронзер дійсно, певно, розрахований на них. До речі, забула сказати, що ця палетка є у двох відтінках, у мене найсвітліший. І давайте наберемо ми рум'яна, просто подивіться, наскільки вони красиві. Тут дуже гарно пильно-рожевий відтінок рум'ян. І також хочу сказати те, що тут досить зручні ось ці рефіли. В них от навіть ось така велика кісточка спокійно собі поміщається так, що ви не залізаєте в інші рефіли. Рум'яна у нас повністю матові, і мені вони дуже подобаються. Мені дуже подобається відтінок цих рум'ян. І тепер подивіться, наскільки дивно виглядають ці рум'яна з цим бронзером. І набираю пудру, вона з ось таким трішечки ніби як рожевим відтінком. Для того, щоб повністю закінчити макіяж обличчя, я беру ось цей хайлайтер. І взагалі ось тут можна побачити, наскільки хайлайтер яскравий. І він має досить таку активну рожеву базу, і маленькі блискітки, вони, звісно, дуже такі непомітні. Їх можна побачити тільки швидше от на сонечку, або якщо ви будете себе ось так роздивлятись, але загалом хайлайтер лягає рівномірно, і мені подобається, як він втушовується в шкіру. Ну що, макіяж обличчя ми завершили, тому, думаю, можна переходити до макіяжу очей. Взагалі можна подивитись та оцінити, наскільки забруднилась палетка, поки я нею фарбувалась. І для макіяжу очей в нас тут невеликий вибір. Один матовий відтінок, один ось такий дуже ніжний делікатний сатин, та ось така блискітка, така прям дуже активна. І ось цей відтінок по формулі нагадує мені інші блискітки від Charlotte Tilbury, які є, наприклад, у Pillow Talk. Вони такі шершаві і трошки затираються. В принципі, по цьому відтінку можна побачити, що він трішки затирається, але просто подивіться, наскільки він сяючий. Дуже гарно це все виглядає. А ще ви можете побачити мій гарден. На кісточку від Зоєви набираю ось цей матовий відтінок.
Взагалі мені дуже подобається ось цей відтінок, саме те, як він розташовується, його тон, те, як він виглядає, він такий нейтральний, я б сказала, навіть прохолодний. І загалом ця палетка, мені здається, для бренду Charlotte щось таке незвичне, тому що вона у нас фанатка наробити теплих відтінків рудих, які, звісно, дуже часто і дуже багато кому йдуть, але не мені. Мені здається, що це найбільш прохолодний продукт, який є у її бренді. От враховуючи, що ось цей матовий найтемніший відтінок, мені здається, цією палеткою можна робити дуже такі легенькі макіяжі на щодень. Єдине, що мені тут не вистачає, це якогось трішечки темнішого відтінку для затемнення, але я думаю, що ми зараз це все будемо робити олівчиком. Дійсно, я просто кайфую від цього відтінку, ну, виглядає це симпатично. І також він досить гарно перегукується з ось цими рум'янами по підтону. І хайлайтером я висвітляю куточок ока. Взагалі дуже мені подобається цей хайлайтер, він ще має також такий фіолетовий трішечки відлив. Так, і набираю ось цю блискітку. До речі, подивіться, в мене манікюр буквально схожий на ось цю блискітку. Оце, виходить, надихнулась. Так, і наношу її. І на кісточку також набрала ще трошки сатину, для того, щоб якось нівелювати ось цей перехід між матовим відтінком та блискіткою. І на ось таку плоску кісточку я набираю ось цей сатин і наношу його на середину ока, точніше на середину нижньої повіки. Ну, цей сатин якийсь нікудишній, мені здається, що замість нього можна було пихнути або якийсь металік, або темніший матовий. Було б більше користі, тому що я знаю, що швидше за все ось цим відтінком я не буду користуватись, він мені якийсь ніякий. Так, і набираю ще ось цей глітерний відтінок і наношу його ближче до куточка ока. Ну, зразу подивіться, наскільки все почало по-іншому сяяти і виглядати. Ну що, ось таке поки що виходить. Зараз я швиденько затемню міжвійку, промалюю вії і повернусь до вас для того, щоб показати результат та обговорити свої короткі враження. І ось такий фінальний результат у мене вийшов цією палеткою. Мені дуже і дуже подобається. Мені подобається макіяж очей, взагалі поєднання цього матового відтінку та цієї рожевої блискітки. Просто подивіться, наскільки гарно вона сяє та переливається, просто краса.
Також не можу відмітити, наскільки мені подобається поєднання ось цих рум'ян та хайлайтера. Теж виглядає неймовірно. І загалом ось ця кольорова історія на мені трішечки мені нагадує макіяжі Victoria's Secret, але швидше за все, знову ж таки, через глітерність цього відтінку і якусь загальну кольорову історію. І макіяж я завершила, а це означає, що можна переходити до обговорення цієї палетки, моїх вражень та загального підсумку, вартує вона уваги, чи можна її зі спокійною душею пропустити. Я цю палетку встигла протестувати ще кілька разів після зйомки самого макіяжу. І сьогодні, знову ж таки, вона на мені. Єдине, що для затемнення зовнішнього куточка я взяла коричневий відтінок з палетки Dior Miss Dior. І також під корекцію я використовувала сьогодні кремові продукти, а саме рум'яна Westman Atelier у відтінку Petal та контур від Charlotte у відтінку Fair. Тому ось такий результат сьогодні на мені. І взагалі перше, що би хотілося сказати про цю палетку, а саме вказати її ціну, що її ціна без знижки шістдесят дев'ять доларів. І при створенні цієї палетки Шарлотта надихнула своїми Hollywood Lipsticks, куди входять всі рожеві прохолодні відтінки помад у її бренді. І, в принципі, ми можемо побачити ось цю прохолодну гаму в цій палетці. Також у неї є помади у формулі Kissing, які у такому лавандовому упакуванні. І також у нас лавандове упакування і більш такі прохолодні лавандові відтінки у цій палетці, що також можна прослідкувати її натхнення. Про упакування я дуже багато сказала при макіяжі, воно мені дуже подобається, воно таке м'ягеньке, цікаве, воно дуже гарно переливається. Досі ловлю хіхік з того, як в мене манікюр замечився з цією палеткою, от надихнулась теж, виявляється. І також мені дуже подобається ось це рожеве золото, теж виглядає дуже неймовірно і дуже дорого. І загалом матеріал тут пластик, але він такий якісний, він, ну, далеко не дешевий. І нагадаю, що в самій палетці у нас тут три відтінки тіней, бронзер, хайлайтер, ось такі красивезні рум'яна, просто рум'яна дійсно неймовірної краси. І розпочнемо з тіней. Перший відтінок у нас називається Brighten. Це такий рожево-ліловий спаркл на майже прозорій базі з окремими блискітками. Ці блискітки досить такі крупні, яскраві, вони неймовірно гарно переливаються і на сонці, і при штучному світлі. Дуже-дуже гарний відтінок, він дійсно такий прохолодний. Ось цей відтінок Enhance, він взагалі це сатин, і це холодно-ліловий сатин. Чесно сказати, мені він не сильно подобався, тому що я його на собі майже не бачу. Він такий взагалі дуже-дуже ніжний, делікатний, і на мені його майже не видно. І також це формула таких сатинів-сатинів, до яких ми звикли. І він мені якось трішечки програє по формулі, тому що я була б рада, якби тут був, можливо, більш такий металічний відтінок або щось таке.
Але загалом він, ну, нормальний, він непоганий. Я одним робила перехід між спарклом та коричневим. Ну, він так непогано згладжує, просто, не знаю, от звичайний такий відтінок. І наступний відтінок, який мені сподобався на рівні зі спарклом, це ось цей матовий відтінок Smoke. Це такий холодний біскотті коричневий, дуже-дуже гарний. І взагалі Шарлотта у нас фанатка робити якісь теплі палетки, використовувати теплі відтінки. От якщо мені скажуть бренд Charlotte Tilbury, перше, про що я подумаю, це зазвичай якісь теплі макіяжі, от щось таке трішечки в рудинку, але от ось цей матовий дійсно вийшов такий прохолодний, але вона не змогла не запхати нам щось тепле сюди. І ми переходимо до бронзеру. Бронзер такий руденький, в нього дуже цікава текстура. Текстура в нього шовковиста, дуже ніжна. Десь віддалено мені трошечки нагадало Cream to Powder, але це, ну, далеко не Cream to Powder, тому що от продукти для обличчя, які можна назвати у формулі Cream to Powder, це швидше от рум'яна Valentino. І також, що нам заявляє Шарлотта про цей бронзер, а те, що він у новій формулі, і, чесно кажучи, воно і видно, знову ж таки, через його ось цю таку цікаву текстуру, і це можна побачити на свочі, тому що він взагалі, от навіть на свочі видно, що він такий напівкремовий, от він не матовий, має в собі якесь ось це сяєння, але це сяєння не блискітки, а от повністю ніби ось цей відтінок якийсь такий сяючий. І я для себе знайшла один такий трошечки мінус, що саме через ось цю формулу цей бронзер може залипати. У мене раз була така ситуація, що він залип, і, чесно кажучи, це момент не з найприємніших. І ще не можу знову ж не відмітити, це відтінок бронзера. На мою думку, він не дуже вдалий, особливо враховуючи, що палетка має бути прохолодна. Цей бронзер якось, знаєте, кредит з дебетом не мечиться. От цей бронзер явно тут зайвий, можна було зробити відтінок трішечки більш такий в розовинку якийсь, або знову ж таки зробити відтінок як у її двійці, але просто у новій формулі. Але взагалі можу що сказати, те, що цей відтінок мені нагадує відтінок от імбирного печива. І наступне у нас це пудра. Пудра у нас тут у її класичній Airbrush формулі. Мені подобається формула цієї пудри, і нещодавно я робила огляд на її класичну пудру, можете перейти подивитись. Можна побачити, що я вже стерла напис, і я говорила, що вона швидше за все закінчиться першою. Я впевнена, що так і буде, тому що от напису немає, там, мені здається, ще чуть-чуть і ямка буде, і от я впевнена, що перше закінчиться пудра, наступне це буде ось цей сяючий відтінок. І навіть без карт Таро точно можу це спрогнозувати. Пудра тут у класичній Airbrush формулі, яка йде у цьому золотому упакуванні. І я знайшла для себе деякі відмінності з класичною формулою, а саме те, що ось ця пудра, мені здається, має більше блюру, ніж класична версія. І ця пудра мені повністю нагадала пудру, яка є у її сердечку. От, я його принесла. Ось так воно виглядає неймовірно, просто настільки красиво, що Я в тотальному захваті і повністю та абсолютно ловлю якісь сейлормунівські вайби. І ось так виглядає ця пудра, вона теж у формулі Airbrush. Так от, чим же ж вона мені її нагадала? А саме відтінком. Бачите, він теж такий з розовинкою. Єдине, що можу сказати, що в ось цій палеці цей відтінок трішечки-трішечки розовіший. Це вся різниця між ними буквально. Ну і не знаю, що ще можна сказати про цю пудру, окрім того, що вона класно блюрить, вона класно зафіксовує макіяж. І загалом вона мені дуже-дуже подобається. Мені подобається ця формула пудри. І переходимо ми до рум'ян. Рум'яна тут пильно-рожеві, вони матові, але вони на дотик дуже шовковисті і загалом мені дуже, мені просто неймовірно подобається цей відтінок. Я дуже давно шукала рум'яна у такому відтінку, і от бачите, знайшла його у цій палетці Шарлоти. Мені подобаються дійсно ці рум'яна, вони стійкі, вони дуже гарно виглядають, вони не залипають, взагалі до них абсолютно ніяких запитань немає. Класна робоча формула. Буду дуже рада, якщо Шарлотта випустить ці рум'яна у моноформаті, тому що дійсно відтінок тут дуже красивий, він такий пильно-рожевий, він не йде в рудий, але він знову ж таки не йде в рожево-поросячий. Він такий свіженький, ну мені дуже-дуже подобається. І от у мене є улюблені рум'яна від Hourglass у відтінку Sublime Flush. І, здається, у мене є тепер улюблені рум'яна від Шарлотти. Ну вони просто ідеальні. І останнє, що у нас залишилось на обговорення, а це хайлайтер. І подивіться, що він трішечки відрізняється, його рефіл, від інших продуктів для обличчя. А саме він виглядає таким от опуклим. І це мені взагалі заклало таку думку, чи часом він не запечений, тому що дуже часто текстури запечені, вони от такі опуклі, і це можна побачити і що по хайлайтерах Dior, і що по продуктах Hourglass. Тому що от запечені продукти дуже часто мають ось такий вигляд, але, чесно кажучи, я ніде не знайшла інформацію про те, що це запечений хайлайтер. Єдине, що Шарлотта вказала, що це нова формула, тому дійсно дуже ймовірно, що це саме запечений хайлайтер. Але от що я вам хочу сказати, що я помітила от таку тенденцію в Шарлотти, що вона почала реформулювати свої продукти та випускати нові. А саме, от нещодавно вона реформулювала свій контур, також тональний. Нещодавно вона випустила матовий setting спрей. Він у мене є, я його зараз активно тестую та порівнюю з Fenty setting спреєм. І також у Шарлотти скоро виходить новий консилер, мені здається, на початку наступного року. Він має бути матовий. І у цій палетці у нас з'явились нові формули, а саме нова формула хайлайтеру та нова формула бронзеру.
І дуже ймовірно, що це от такий тестовий варіант, і скоро вона нам випустить дійсно ці продукти в моноформаті. Тому спостерігатиму далі, як розвиватимуться події, тому що вона дійсно дуже заінтригувала. Якщо у неї будуть інші відтінки цього бронзеру, то, можливо, я би мінімально пішла, посвочила його, а хайлайтер я би взяла ще у такій формулі тільки шампань. Цей хайлайтер здався мені суховатий, але це не заважає йому наноситись рівномірно. І також він має досить таку активну сяючу базу, але ця база в собі містить такі маленькі мікроблискітки, але вони не лежать поверх шкіри, а навпаки дуже-дуже гарно виглядають. Взагалі їх дуже складно помітити, тільки якщо ви ось так на сонці будете придивлятись та все роздивлятись. Взагалі дуже-дуже гарний хайлайтер, можете побачити, що він абсолютно ніяк не підкреслив текстуру шкіри. Ну, я дійсно ним дуже задоволена. В принципі, дуже гарна і достойна формула. І також я не можу відмітити один момент, а саме те, що Шарлотта попрацювала над цими палетками, і в порівнянні з іншими палетками, які у неї виходили раніше, тут набагато зручніше саме розподілення і розташування ось цих відтінків, і ось ці рефіли, вони більші. Тому що раніше у неї були дуже такі маленькі рефіли, вона тут намагалась запихнути все, що тільки можна. І, чесно кажучи, я не уявляю, як люди раніше користувались її цими палетками, тому що там от рефіли дуже маленькі, і мені вони не виглядають зручними. Я без поняття, як вони тими кісточками лізли взагалі в ті рефіли. А тут, в принципі, рефіли ось ці, вони такі великі, сюди можна спокійно, нормально залізти кісточкою. І ви залізете кісточкою, і у вас не буде такого, що ви залізли, наприклад, там в рум'яна і в пудру одночасно. І ще за тіні хочеться сказати кілька слів. Те, що тіні дуже гарно тушуються, вони дуже стійкі, вони не скатуються. Взагалі, от мені дійсно дуже подобається ось цей матовий та ось цей спаркл. Ними можна зробити такий швиденький макіяж будь-куди, і ви будете виглядати гарно, ви будете вже навіть трішечки так нарядно виглядати, знову ж таки, через ось цей спаркл, тому що він дуже-дуже такий от сяючий. І цій палеті я ставлю сім з десяти каштанчиків. Один бал я зняла за ось цей бронзер, мені не подобається відтінок і також те, що він може залипати. І також бал зняла за те, що мені не подобається ось цей сатин, тому що він об'єктивно ніякий. І відповідаючи на запитання, чи вартує ця палетка своєї повної ціни, я вам повністю точно і абсолютно можу сказати, що ні, вона не вартує своєї повної ціни. Але враховуючи, що у нас скоро Чорна п'ятниця, буквально через тиждень, от з хорошою знижкою ця палетка того вартуватиме.
Ось таке у нас кінцеве включення, тому що камера на телефоні мені сказала «бувай та прощавай». В результаті хотілося б додати, що палетка таки мені сподобалась і всі макіяжі, які я з нею робила, теж. Тому ось таке сьогодні відео у мене вийшло.
Ну що, пишіть у коментарях, як вам ця палетка, можливо, ви планували її придбати, але після сьогоднішнього відео передумали. Можливо, у вас навпаки, що ви не дивились на неї, вона вас не цікавила, проте після сьогоднішнього відео ви її собі захотіли придбати. Тому от, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, я вас всіх дуже і дуже люблю і всім муа!